Ну, цікавий апарат, тому що в ньому кіловат, у нього всі виходи є, Type-C, U S B, потім під звичайні розетки.
Дніпрянин Олег показує нещодавно придбану зарядну станцію. Під час липневих відключень світла вона неодноразово виручала. Чоловік каже, заряду вистачає на шість годин.
Можна було ці гроші спрямувати кудись в інше місце, але довелось витратитись. Ну, класна штука. Можна заживити повністю всю квартиру, і холодильник, і роутер, і світло по всій квартирі працює. Ну, реально, чотири години, коли було от по графіку, абсолютно легко вона витримує.
Українці вже активно готуються до початку зими та можливих відключень світла. За словами виконавчого директора Асоціації «Енергоефективні міста України», взимку світла може не бути цілий місяць.
Кожне комунальне підприємство, кожне домогосподарство повинно мати сценарій, за якого воно може протриматися три-чотири тижні без електропостачання з мережі.
Готуються до зими мешканці будинку по вулиці Гідропаркова, тринадцять. Вони планують встановити сонячні батареї на даху будинку.
Чому саме ми за неї схопилися і пропрацьовуємо? Тому що, по-перше, жодних шумів, це буде встановлено на даху, тобто не потрібно дуже багато дротів тягнути. По-третє, це самоокупна річ. Тобто влітку за такої жари, яка була, наприклад, у липні, ми взагалі можемо не використовувати мережу. І до блекаутів ми готуємося саме для початку. У нас на два етапи поділена наша підготовка. Перший етап – це акумулятори та інвертори. Другий етап – це сонячні панелі вже.
Ба більше, у будинку є два генератори, один з яких на даху заживлює котельню.
Виготовили на даху для нього будиночок, в якому він і працює. Ми його викочуємо, або він там знаходиться, якщо погода дозволяє. Ми під'єднуємо три фази до генератору, і ось йде провід до котельної. Він
Генератора вистачає на п'ять годин. Мешканці будинку на цей час залишаються з теплою водою та теплопостачанням. Інший генератор використовується для підзарядки гаджетів та інших побутових потреб. Чи будуть масштабні відключення світла, залежить від багатьох факторів, підкреслюють експерти.
Все буде впиратися в температурні режими, все буде впиратися в динаміку обставин, от, все буде впиратися в інтенсивність обстрілів, яку буде здійснювати Російська Федерація. От, і все буде впиратися, як ми зможемо захистити себе, захистити своє небо.
Довготривалі відключення можливі з середини осені, тому варто подбати про власну оселю, наголошують фахівці.
Відновлення генерації, зруйнованої генерації, яка тільки в цьому році було в Україні зруйновано близько дев'яти гігават потужностей. А відновлення – це приватна компанія, яка не має відношення там, або державна компанія, які не мають до цього ніякого відношення. Тому підвищення тарифів аж ніяк не вплинуть на терміни відключення. Правильніше буде зробити так, щоб забезпечити електроенергією місця загального користування, забезпечити електроенергією ті ж котельні в будинках, забезпечити електроенергією насосну групу.
Тож українцям радять вже зараз подбати про зарядні станції, павербанки та генератори. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, Dnipro TV.